Люблю свою Україну, пахучу, квіткову свою, найкращу і тільки єдину, найбільше у світі люблю, де сонце по-іншому гріє, де вітер солодкий такий, де небо над нами синіє, і хліб, мов перина м'який. Люблю свою Україну за трави пахучі вночі, червону розкішну калину і сірі осінні дощі, за маки у моєму полі, де роси бринять на кущі, за дивні високі тополі. Це все для моєї душі. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік.
Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю.
Хай мовчать ті нелюди з Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, зачекайте, друзі, на путі.
Маю я святе, синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Часто, нене, згадую про тебе в дні тривожні славної борні.
Ще не всі кати пішли у пекло, ходить їх чимало ще по святій землі.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова.
Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно.
Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Я вірю, нас нікому не здолати, і є майбутнє наших дочок і синів.
Ти, Україно, наша рідна мати, обов'язково вистоїм в війні.
Моя найкраща в світі і єдина. Залиш всі сльози, крила розгорни. Я в тебе вірю. Чуєш, Україно, ми неодмінно вистоїм в війні.